Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій молитві. Запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Щаслива та душа, що слухає, як Господь промовляє до неї, і переймає з уст Його слово втіхи. Як можна почути Бога? Бо, як каже Тома Кемпійський, що щасливий той, хто слухає Бога. Так як ж все ж таки почути Бога? Щоб почути Бога, треба бути в тиші. І тиша людини полягає не тільки в тому, що він має там відключити телефон. Це в першу чергу. Тиша людини полягає в тому, що коли ми стаємо до молитви, ми не, не стараємося не думати ні про що. Тиша полягає в тому, коли я зауважую кожне слово, яке я промовляю в молитві. Коли я свідомий кожного слова. Коли я розумію значення того, що я говорю в молитві. Тиша – це вміння слухати. А щоби слухати, когось почути, ми повинні ж його розуміти, правда ж? І от коли я розумію самого себе, промовляю, розумію ті слова, які я промовляю в молитві, усвідомляю, що я кажу, тоді я і зможу почути Бога. Бо в той момент, коли я роздумую над тим, що я говорю, розважаю над цим словами, я дозволяю Богові в мій розум вкласти відповіді на мої запитання. Не просто взяти текст і прочитати його. Ні. А взяти і роздумувати. Зрештою, це те, що ми робимо на наших молитвах цих. Ми не просто читаємо якусь цитату, чи це святе письмо, чи це вислови якихось святих людей. Ми беремо розважання, тобто, прочитавши цю цитату, я ділюся тим, що я почув, що Господь Бог мені говорить. Бо я вірю, що в цей момент Бог мені говорить. Чому я про це кажу, що я, що я вірю, що Бог говорить? Бо кожного разу, коли я перечитую цю, цю цитату, я стараюсь зрозуміти, пізнати суть кожного слова, суть цієї фрази. Бог промовляє тоді, коли людина мовчить. А мовчить людина тоді, коли вона є свідома кожного свого слова.
Людина мовчить тоді, коли вона, прийшовши до храму, не починає зразу вичитувати сотні молитов, десятки молитов, а коли вона просто сідає і ні про що не думає. Коли вона просто дивиться на хрест і розуміє, що там є вияв любові до мене. Мовчати – це велика, знаєте, вміння слухати, радше так скажу, не мовчання, а саме вміння слухати – це велике мистецтво. І той, хто вміє слухати, він вміє говорити. Тож вчимось слухати. А слухати я починаю тоді, коли я розумію кожне слово, яке я промовляю в часі молитви. Коли я розумію кожне слово, значення слова, яке промовляють до мене. Тому щаслива та душа, яка чує Бога. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю, цей сьогоднішній день всіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і здорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, всіх, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови І захисти нас цей сьогоднішній день, даруй нам день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!